Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в пості, хто ще в пості, а хтось в жарі, хтось може в холоді. Зараз ми розкидані по всьому світу, то витриваємо там, де є. А головне витривати в Ісусі і в молитві. Бо якщо ти витриваєш в молитві, в Бозі, то протримаєшся, <laughs> то ти витримаєш. <laughs> І сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, я є з вами і сьогодні. Радію, що Всевишній дарує мені можливість бути з вами, навчити вас, провадити вас дорогою досконалості. Дітоньки, хочу, щоб ви були прекрасним букетом, який хочу подарувати Богові на День всіх святих. Закликаю вас відкритися та жити, беручи за приклад святих. Мати церква вибрала їх, щоб бути, щоб вони були для вас заохоченням до вашого щоденного життя. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і тут такі є файні, неймовірні слова. Досконалості. Марія прагне, щоб ми були досконалими. І каже, ви прагніть також досконалості. Е, тому, власне, не вистачить. Якщо ти думаєш, що сьогодні ти вже то робиш, то, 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 то добре, але не вистачить. Досконалість е, це не означає, що я вже не курю, не п'ю. Це вистачить. Ні. Досконалість – це постійно вдосконалюватися, не зупиняючи, не зупиняючись. Дорога дитино, я з тобою сьогодні радію, що Всевишній дарував мені можливість бути з тобою, навчати тебе, провадити тебе дорогою досконалості. Марія провадить дорогою досконалості. Досконалості. Сьогодні хочеш бути досконалим? Чи та ні, та куди, та як? Я так. Можеш, можеш. Ти думаєш, що ти не можеш, але якщо є така дорога досконалості, якщо можна нею піти, то це означає, що можна й дойти. А якщо, звісно, сказати, та де, я, ні, не можу бути досконалим, досконалою, то не станемо на цю дорогу. Оця дорога така, скажімо так, нелегка, але цікава. Цікава, коли ти в ній йдеш кожен день. І дуже нецікава, коли ти раз в півроку прочитав послання, думаєш, о, да ні, то то задуже. То треба навертатися.
Дитинко, хочу, щоб ти був прекрасним букетом, який хочу подарувати Богові на День всіх святих. Закликаю тебе відкритися та жити, беручи за приклад святих. Мати Церква вибрала їх, щоб вони були для тебе заохоченням до твого щоденного життя. Для того маємо святих, для того маємо життя святих. І для того маємо читати ці життя святих і брати приклад, брати приклад, як можна жити досконало, досконалим життям. Марія каже, хочу подарувати Богові на День всіх святих е, прекрасний букет, яким ти можеш стати. А можеш і не стати. Ну, а якщо будеш бур'яном, то тебе ніхто не хоче подарувати. Ви б хотіли, щоб вам бур'яни дарували на свято якесь? Ні, хочете квіти, то, власне, давайте бути самими такими квітами. Квітами. Нелегке, нелегке посилання, нелегка практика. Сьогодні практика. Мінімум одне життя святого прочитати і щось в своє практичне життя вставити, щось взяти практичного. Нам можемо читати кожен день дуже багато, але практично нічого не, пере, не робити це своїм стилем життя. Це дуже важливо, робити практику, практику, практично в своє життя брати методики різні і їх виконувати. Тоді це буде віра справжня, не теоретична. Тому будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.